От я зараз хочу ще звернути вашу увагу, дивіться, от там на вчора привітання, на завтра привітання. Я буду вітати так, як я вітаю. Як я когось не встиг, чи там ще щось, не треба мені цих претензій, розумієте. Скільки би ви там не пожертвували, я вам пожертву назад не верну. А то, що ви там будете мені казати, тут заспівайте многоліта, тут так, я буду робити так, як я вважаю це за потрібне. І так, коли мені припадає. Як вам такий формат не подобається, то йдете собі далі. Я просто не потребую, щоб мене, знаєте, зробили такого собі заплаченого мальчика, і щоб буде вам співати туди, коли ви схочете, як ви схочете. Я священник, я ваш пастир. Я думаю, як урятувати ваші душі. А зробити вам трошки свята родинного, привітати з днем народження чи ще щось, це не, не, не є конечне до спасіння людської душі. Це таке собі родинне свято. І так же само це стосується не тільки мене, але і ваших священників, коли ви йдете до церкви. Слухайте, це ви собі не наймаєте танцюриста за, за гроші, дав йому там сто гривень, все, танцюй, отче, отако танцюй, отако роби мені, бо я так хочу. Священники, ви собі не наймаєте їх. Священники дають вам можливість поучаствувати в жертві. Участвуйте. І все. Бо тому що я, знаєте, священник вже не перший рік. тридцять років священства вже видів всяких. Знаєте, і старших сестриць, і страшних братів, чи то старших братів, страшних братів, так? Все перебачив. І дуже є, знаєте, дуже є неправильно, коли, ну, старших священників то таке, але коли ви молодих священників стараєтеся так собі, знаєте, купити, наймити, так як у статуті було, знаєте, в старих статутах, коли Україна прийшла до, ну, проголосили незалежність, Україна, все, так далі, потім реєстрація статутів. По статуту церкви священник рахувався як найманий робітник. Головним у церкві був старший брат, священник, якого нанімали люди, щоб він їм служив. Це спеціально радянська влада зробила, щоб авторитет священства принизити до рівня, розумієте, прибиральника.
І я буду стояти на захисті священників, ну, ясне діло, і за себе так само. Тому <clears throat> не ображайтеся, не треба мені писати там, знаєте, всякі. Є в мене тут повчання, знаєте, розказують мені, що я маю казати, як я маю казати. Я то слухаю, чесно, я дивлюся, якщо є якісь мудрі поради, я прислуховуюся. Я не кажу, що я такий страшний впертий. Ні, я, я людей люблю. Але моє завдання бути пастирем. Чому Христос називає священників пастирями і каже, я є ваш пастир, а ви маєте бути пастухами тих овець, які, яких я вам передам. Бо тому що якщо якась вівця не слухається, пастир має патик, батіг, ще там щось, щоб завернути ту вівцю, щоб вона пішла до стада. Така місія пастиря. Бо священник має три уряди – пастирський, священичий і учительський. Так що один із тих <clears throat> пастирських урядів, які священники мали би до вас усіх застосовувати з любов'ю, так? <clears throat> Не просто, щоб, знаєте, там все, буду знущатися над своїми вірними. Ні. Приклад Ісуса Христа, дев'яносто дев'ять праведних лишає, а за одного грішного, той заблудився, ту овечку, що заблудилася, за ту грішну йде. А як знаходить, тішиться, бере на плечі і несе її додому, о, я її знайшов. От такий має бути пастир, так? А люди мають не забувати, що священник – це не заплачений артист, а ваш пастир, ваш учитель і ваш святитель. Як би ви не були, які би ви не були мудрі і святі, без священства людина не може прийти до спасіння, бо тому що не може прийняти святі тайни. А священник не може бути, як немає єпископа. Це є церковна структура, і ми до неї або належимо, або ні. А диявол, він старається все перевернути. Він старається все перевернути до ногами. Так як сатаністи, вони, як у них хрест? Хрест до ногами кладуть. Все наоборот, розумієте? Все наоборот. Як нас кажуть, перевернулися з ніг на голову. Знаєте таку приповідку? От це якраз походить воно від, від диявольщини. Так що Відносіться до своїх священників із повагою. Бо мені добре, я онлайн, знаєте, ви мені там можете писати, казати, ну, та й таке. Але ті священники ваші, які біля вас, яким ви голову морочите, а потім кажете, що у нас такий священник не здалий? А ви скільки раз за нього молилися? За свого священника? Скільки раз? А скільки ви хоч трошки підняли йому якогось авторитета, підтримати його? Одна з одну здибається. І що ви про свого священника говорите? Подивись, яку морду наїв, подивись, яку машину вже купив, а де, а де не, не влазишся вже в шкіру, розумієш? Я чув такі бесіди. Я кажу, вам нічого, що ви це кажете при священникові? А потім каже, а ми, нас не здали священник. Та певно, що? Ви самі його спозорили, змішали з болотом, а потім хочете мати доброго священника. Моліться за добрих священників. І дивіться, як ви думаєте, ви думаєте, що от ви маєте цього нездалого, так ви собі думаєте. Я всі буду молити, і єпископ прийшле мені другого. Ні! Цей має змінитися для вас. Він добрий, просто ви не бачите тої доброти. А ще другий варіант, він не може доброту застосувати, бо тому що немає куди. Як нема куди? Нема куди. Ви не затребувані на доброту. Ви хочете сваритися, зауваження робити, вчити, там ще щось. Ви не готові на доброту. Тому він і не є добрий. Скажіть, Господи Боже, я хочу доброго священника, а я хочу до нього добре відноситися. От тако починайте молитися, дайте такі намірення, будете бачити, які будете мати священників. Йдете до єпископа кожний, кожний місяць їздите, казати, Владико дорогий, дуже вам дякуємо за священника доброго. Так тішимося священником вашим. А то їдете до єпархії тільки, коли треба сказати владиці, який, який ваш священник нездалий. А коли ви їхали сказати, що він добрий, та зберіться колись на його день народження, там поїдьте чи перед днем народження, ще десь поїдьте, скажіть, владико, маємо такого файного священника, дай вам Боже здоров'я, дякуємо, просимо вашого благословення. І дайте владику грамоту, знаєте, бо в нього скоро день народження. І владика буде щасливий, що люди тішуться, люблять свого священника. Владика буде тим всі радіти і тішити. А то він сидить у канцелярії і чекає, йдуть люди, йой, вже, певно, йдуть всі жаліти. Ну, та йдіть трошки хвалити своїх священників, не лише жалітися на них.